Вам в поміч прибуде, щоб вам не вредили недобрі люди. Нині з'явилась весела новина. Пречиста діва породила сина. Тож підім, привітаймо, занесім в офіру, приймім щирим серцем цю правдиву віру. Чудесна зірка нині сяє, до Вифлеєму закликає. Послухайте, люди, ось цю новину, що ангели приносять і над вертепом голосять. В Вифлеємі бідний пастир на сопілку грає, свою пісню веселеньку Господу співає. Старий Йосиф, яко батько, Ісуса витає, до вас, любі християни, вітання зсилає. Щоб вам ся уродило жито і пшениця, для худоби і для коней всяка пашниця, коноплі до стелі, а льон по коліна, щоб у вас, хрещених, голова не боліла. Цибуля, як дуля, а часник, як бик, а столові буряки, як у бойка ходаки. І фасоля потичена, щоб в городі ся вила, і та диня розсипчата, щоб борозну вкрила, ще й петрушки, щоб до юшки, і головку маку, щоби добре попоїсти і було до смаку. Що вінчуєм, того й зичим. Много літ прожити, старості дожити, дітей вінувати, і малесеньких онуків в хаті забавляти, до Ісуса молитися, матінку просити, щоб на нашій Україні було ліпше жити. Сім'я наша сім'ю вашу із святом вітає, з Різдвом світлим, з колядою. Христос ся рождає! Всім господарям їхнім дітям сотвори, Господи, на многая і благая літ.
Славімо Його.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа.
А я вінчую вам, як жид. Найся гріш у вас де жид. Найся куги вам несуть, на яйце знесе кугут. А в кутині по такій грубезній дитині, а на піску хоч сто штук. Христос ся рождає.
Славімо Його.
Дулька то.